Кожного року, двадцять дев'ятого січня, наша студентська громада та педагогічний колектив разом з усією Україною вшановує пам'ять героїв Крут. Декілька важливих історичних акцентів до вашої уваги. Українська молодь на початку ХХ століття у вирі Української національної революції в час проголошення четвертого універсалу незалежності У Ен Ер перебувала на вершині патріотичних почуттів. Тому заклик до оборони республіки стає для курсантів першої юнкерської школи імені Богдана Хмельницького на чолі з Аверкієм Гончаренко та студентського куреня, куди записалися студенти київських університетів та старшокласники київських шкіл і гімназій, головним обов'язком у їхньому житті. сто сім років тому перед Україною стояв виклик сучасного виміру – воля європейський шлях розвитку або ж тиранія московитів.
Незбагненні сторінки історії минулого століття відкривають нам шлях героїзму, який, як і сьогодні, в тому далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році демонструвала українська молодь. Наступ загонів Московського та Петроградського червоноармійських гарнізонів та матросів Балтійського флоту на чолі з капітаном Муравйовим в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на Чернігівщині несподівано змінив тактику бойових дій, оскільки основні збройні сили армії У Ен Ер чекали противника на Полтавському напрямку. Тому єдиною силою для перехоплення ворога стає загін першої юнкерської школи імені Богдана Хмельницького, який з грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року охороняв важливу залізничну станцію Бахмач на кордоні з Росією. На початку січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на підкріплення юнкерам надійшла перша сотня куреня студентів січових стрільців Українського народного університету, університету Святого Володимира та гімназисти старших класів, до яких у бою приєдналася сотня вільного козацтва з Ніжина. Щоб затримати противника, вони зайняли позиції між Ніжином і Бахмачем поблизу залізничної станції Крути, що за сто тридцять кілометрів від Києва. Молоді добровольці завдання виконали на сто відсотків. Своїм п'ятигодинним опором противнику вони затримали ворога на чотири дні, що дозволило керівництву Центральної Ради підписати мирний договір з країнами четвертного блоку у Брест-Литовську. Україна була визнана незалежною державою на міжнародному рівні. Ціна питання «Воля України» була полита юнацькою кров'ю. Та це не була безглузда жертва. Це був великий подвиг у скарбницю волі України.
Недарма сьогодні сотника Аверкія Гончаренко і його побратимів називають першими кіборгами новітньої історії, які в нерівному бою, коли сили ворога переважали в сотні разів, продемонстрували високий талант бойового мистецтва, непохитність руху, віри у волю свого народу і майбутній розквіт України. Сьогодні герої Крут стоять незримо на сторожі наших революційних і бойових звитяг. Їхній подвиг продовжують нові і нові герої України. І саме тому ми знаємо, Україна переможе. Слава Україні! Слава Богу за наших героїв!
Зима, студіть, снігів тороси, на них червона пінь. Спинив похід орди матросів палких сердець курінь. Чорніє шлях, і сунуть лави, і хтось уже вмира, і наче грім лунає «Слава!» І кат кричить «Ура!». Огонь, дими, як злива стріли, і ряд цілий упав. Вони ж несли свій прапор сміло, сини безстрашних лав. А ворог сік, вістки скорботні, пливли, казали всім, на смертний бій ішло три сотні, з трьохсот ціліло сім. Та сніг розтав понад байраком, блакить, і сонце знов, лише в житах ростуть не маки, цвіте юнацька кров. А вітер їх довкруг рік-річно збира у пишний жмут, плете з квіток легенду вічну про чин героїв Крут.
На Аскольдовій могилі поховали їх. Тридцять учнів українців, славних, молодих, на Аскольдовій могилі. Український цвіт. По кривавій, по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті, славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.
О Боже наш добрий, з високого неба молитву сьогодні заносим до Тебе за тих, що боролись при станції Крути за нашу державу із ворогом лютим, що в битві цій впали, в цю зиму криваву. Прийми їх до себе, прийми в свою славу, а нам від цих триста, о Боже, благаєм, любови дай вчитись до рідного краю.